Циганський король вже не король, збирається на болота. Жадібне пузо здивував всіх фанів боксу. Коли він брав ляльку, зробивши нею Усика, це дало дзвіночок, що ліки не приймаються, і ось результат. Тайсон Ф'юрі заговорив про Москву, ганьба, яку не пробачать мільйони. Вітаю, друзі, вас на каналі НокаутТВ. Традиційно запрошую вас підписатися, залишити коментар. Всім приємного перегляду. Сьогодні буде гаряче. Бій Олександр Усик, Даніель Дюбуа два вже на носі, дев'ятнадцятого липня, Вемблі, Лондон. Усик впевнено тренується і в нього в таборі панує гармонія, час від часу викладаючи відео з моментами тренування. Дюбуа збирається зруйнувати Усика, а чи вдасться це йому, дізнаємось дев'ятнадцятого липня. Коли ми думали, що Тайсон Ф'юрі вже нічим не здивує, він вирішив відкрити двері у світ російської пропаганди. Циганський король публічно заявив, що не проти провести прощальний бій у Москві. На Красній площаді, більше того, він уже мріяв про це. Я мав туди приїхати ще чотири роки тому, у шубі, взимку, перед вечіркою в Новій Зеландії. І це каже людина, яка претендує на звання легенди боксу в той час, коли терористична держава, яка щодня вбиває українців, Ф'юрі планує поїздку до Москви для зйомок на Netflix.
Та що ж ти таке?
Це вже не просто абсурд, це плювок в обличчя всім, хто вірив у моральні принципи спорту. Замість того, щоб підтримати Усика чи бодай промовчати, він фліртує з Кремлем. І все це заради кадру в серіалі й хайпу. Справжні чемпіони не продають совість. Чи після цього вчинку Усик дасть третій бій Ф'юрі, чи відправить його подалі? Пишіть вашу думку і не забудь підписатись на НокаутТВ, щоб дізнаватись правду про бокс.